Вартість житла в Україні. Денис Суділковський, маркетинг-директор агенції нерухомості. Наскільки зросло в ціні житло в безпечних регіонах?
Якщо подивимось на західний регіон, то вартість купівлі житла на первинному ринку, тобто інвестиції новобудови, зростає приблизно на п'ять-десять відсотків вже. У Києві поки що без змін, Одеса тільки починає зростання, це приблизно п'ять відсотків.
Чи чекати здешевлення квартир?
У регіонах, у котрих буде можливість знайти роботу, буде можливість стабільного заробітку, здешевшення житла, напевно, варто не очікувати. Чому? Тому що виростає собі вартість будівництва, виростає попит на життя в цих регіонах і буде відновлюватись економіка, починаючи саме з цих регіонів. Там є багато переселенців, і тому у цих регіонах очікувати на зменшення вартості квадратного метру житла не варто.
Чи варто інвестувати в нерухомість?
Моя порада буде наступна. Інвестиції – це завжди ризики. Зважайте на ці ризики, що є складові. Війна підвищила ймовірність цих ризиків, але якщо ви розглядаєте інвестиції саме з точки зору заробітку, то ви маєте звернути увагу на наступні чинники. Перша – собівартість будівництва, вона зростає і продовжує зростати. Собівартість робочої праці так само зростає. Та ці чинники, котрі будуть спонукати рости ціни вгору. Світова інфляція теж буде чинити збільшення ціни квадратного метру. Попит, котрий наразі на сьогоднішній день він менший, ніж довоєнний, він буде тягнути вниз. І, на жаль, чи на щастя, жоден експерт, навіть забудовники, не знають, яка буде вартість житла у майбутньому. Але якщо ви інвестор, ви маєте розуміти, що інфляція навіть у доларах і євро цього року буде на рівні восьми, а можливо навіть і дев'яти відсотків. Це дуже високий відсоток. Тому ті гроші, котрі лежать у нас умовно під матрацом, воно буде знецінюватись. І гроші мають працювати. Альтернатив в Україні не так і багато. І моя особиста рекомендація буде просто порівняйте ризики інвестицій у новобудови, у конкретні новобудови, котрі ви обираєте, з альтернативними варіантами інвестицій. Бо інакше ці гроші просто будуть знецінюватись інфляцією.
Яка ситуація на ринку вторинного житла?
Що буде саме з вторинкою? Наразі на ринку так звана економічна паніка. Воно звучить доволі страшно, але що це означає? Виходить на першу чергу спекулятивний попит. Виходять гравці на ринку, у котрих одна проста задача – купити активи значно дешевше їх вартості на ринку. Тому вони апелюють до того, що в країні війна, в країні нестабільність, продайте нам, будь ласка, квартиру вашу з дисконтом у п'ятдесят відсотків, у тридцять відсотків. Якщо до вас приходять з такою пропозицією, вас влаштовує така ціна, звісно, ви можете продавати. Але цікаво в тому, що, напевно, це питання в голові продавати чи не продавати вторинку, воно виникає якраз з того, що у вас власника квартири не влаштовує запропонована ціна. І тому треба оцінювати економічну перспективу регіону, у котрому ви знаходитесь, конкретно міста, в котрому знаходиться квартира.
Чи буде в цьому місті робота після закінчення війни? Чи буде реалізований економічний потенціал? Чи буде реалізований туристичний потенціал цього регіону? Все це впливає на вартість житла. Чим більше людей хочуть жити в конкретному місті, тим дорожче житло в цьому місті.
Чи продавати, купувати житло зараз?
Це рішення людина має приймати самостійно і бажано з холодною головою, тому що спекулятивний ринок, він якраз і намагається натиснути на наші емоції, намагається розшатати наші нерви, і щоб людина, котра хоче купити квартиру, отримала якомога краще для себе умови. З цієї історії є і зворотня сторона. Якщо ми подивимось на первинний ринок, є причини, чому можна розглядати цей ринок саме зараз. Забудовники теж розуміють, що попит знизився і готові пропонувати ексклюзивні персональні умови кожному охочому придбати житло, навіть те житло, котре знаходиться на ранній стадії будівництва, чого не було до початку військової агресії. Все це інвестиції, і ніколи не треба забувати, що ризик прямо пов'язаний з прибутком. Чим більше ризики, тим більше можливий прибуток. Тому треба зважувати.
Яка ситуація зараз з орендою житла?
Нарешті від стадії хаосу і паніки, повного нерозуміння, за яку вартість здавати квартири в Києві, чи Львові, чи на Закарпатті, в Ужгороді, ми переходимо до стадії вже ринкових відносин. Люди розуміють, скільки сьогодні в середньому варті квартири і який попит. Тим не менш, ще один тренд, котрий ми спостерігаємо, є зворотній відтік. Люди повертаються додому, повертаються у центральні безпечні частини, повертаються на південь, там, де не окуповані території, і це теж впливає на оренду. Якщо перейти на цифри, що ми бачимо? У західних регіонах, найзахідніших, як приклад Закарпаття, попит виріс у рази, так само у рази і виросла ціна. Якщо ми візьмемо Київ, на поточний момент попит відновився приблизно на п'ятдесят відсотків, у точкових сегментах на вісімдесят відсотків. Щодо по вартості житла, найходовіший варіант в Києві був однокімнатна квартира. І якщо до війни в середньому це було приблизно тринадцять тисяч гривень, то сьогодні ту саму квартиру можна виняти за вісім тисяч гривень.
Ви втратили житло. Куди йти за прихистком?
Якщо ви втратили житло і вам буквально немає де жити, є декілька благодійних організацій, одна з котрих, наприклад, Допомагай точка орг, де ви можете знайти безкоштовне житло. Декілька моїх точкових порад, що робити, якщо вам дійсно необхідно десь сім'єю прожити певний період часу. Зверніться в першу чергу до релігійних організацій, вони зазвичай пов'язані з іншими благодійними фондами і зможуть вам допомогти. Другий такий лайфхак: ви можете подивитися оголошення на продаж будинків у селах або у передмістях. Зазвичай ці будинки продаються доволі довго. Це якась хатинка, котра залишилась від бабусі, її виставили на продаж декілька років тому і особливо цим не займаються. І зробити власнику квартири таку пропозицію, що ви поки що не можете продати цей будинок, давайте я вам буду сплачувати якусь оренду, зазвичай люди доволі охотно відгукуються на це.
Коли чекати на будівництво житла тим, хто його втратив?
Треба розуміти, що держава, не тільки наша, взагалі всі держави доволі повільні у своїх рішеннях. І, відповідно, наразі розглядається те, що мені відомо, два напрямки вирішення проблеми повністю зруйнованого житла. Перший напрямок – це відбудова по державному замовленню. Тобто держава у забудовників буде замовляти відбудову певних будинків для тих, хто повністю втратив житло. Другий, більш сучасний економічний підхід – це іпотека з певним дисконтом для тих, хто втратив житло. Так звані сертифікати на отримання житла. Тобто держава повністю або частково компенсує втрачене житло і дає можливість людині по певним дуже гарним умовам отримати державну іпотеку і при тому залишає за самою людиною, котра втратила житло, право вибору, де вона хоче жити. Це дуже важливий момент, тому що багато хто не хоче повертатися у свої зруйновані міста через психологічні причини, через причини тому, що там не буде роботи, через те, що він вже осів в іншому регіоні і знову влаштовувати ще один переїзд людина, напевно, не хоче. І оце от право залишити за людиною вибір – це є ознакою сучасного економічного рішення.
Модульні будинки. Чи вихід це для тих, хто втратив житло?
Моя думка як спеціаліста з сучасної урбаністики і розвитку міст – це сильно важке і складне рішення, і воно має безліч недоліків, про котрі не кажуть вголос. Треба розуміти, що допомога – це не квадратні метри, допомога – це певна якість і гідність житла. І модульні будинки, вони в усьому світі використовуються правильно для функції волонтерства. Тобто, якщо нам треба швидко розмістити на певній локації людей для того, щоб вони були ближче до роботи, як приклад, у Київській області розміщені будинки, де працюють волонтери, котрі відновлюють зруйновані будинки. Замість того, щоб витрачати на дорогу з Києва до Київської області по годині кожного дня, вони витрачають п'ятнадцять хвилин, ходячи на будівництво пішки. І це є правильним, сучасним з точки зору урбаністики рішенням. Тимчасове житло – це не є шматочок відбудованого міста. Воно з часом перетвориться на гетто. Друге питання – наскільки у людей зберігається це право на гідність? Чи буде в них можливість обрати будиночок? Чи їм просто видають метри і кажуть, що наступний рік ти будеш жити тут? Психологічний момент доволі важливий, тому що ці люди і так психологічно травмовані. Їх треба повернути до стабільного стану, щоб вони могли відновлювати економіку країни.
Яка вартість модульних будинків?
Існують різні моделі. От, наприклад, пригнали потяг, котрий облаштували для тимчасового житла. Відповідно, там вартість умовного квадратного метру житла, якщо його можна назвати житлом, вкрай мала. Є сучасні будинки, навіть з сонячними панелями, де квадратний метр буде суттєво дорожчий. Такий будиночок в Бучі, один з таких, котрий там хочуть збудувати, він має площу чотирнадцять метрів і приблизну вартість близько десяти тисяч євро. Бажаю, щоб ми швидше перемогли, ми швидше разом з вами відновили економіку України і щоб у нас, у наших сімей був власний дім. Дякую, удачі!